Доброго дня, Іване Івановичу.
Доброго здоров'я.
Щиро вам вдячні, що ви погодились на інтерв'ю для нашого сайту. І от перше запитання, як кажуть, про наболіле. От чим займається антимонопольний комітет корисним для наших громадян, для громади Тернополя? Що доброго зроблено?
Ну, антимонопольний комітет в цілому по державі, він займається всіма соціальними ринками, які є сьогодні в нашому буденному житті. Це тобто, починаючи від об'єднань, будинкових об'єднань співвласників громадян, які створюють на заміну ЖЕКів, і, скажімо, до ринків нафтопродуктів, світлих нафтопродуктів, які теж сьогодні хвилюють людей. І от, якщо взяти сьогодні, дійсно є надзвичайно доручення і президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, комітету, антимонопольному комітету держави, щоб розібратися питання житлово-комунальної сфери. Тому що сьогодні такий робиться незрозумілий різного роду тарифні, скажімо, політика тарифна, яка сьогодні є, що постанови Кабінету міністрів, які були прийняті скоріше і в 90-х роках, і потім у 2000-х роках, вони практично на сьогоднішній день нічого не діють. От. І треба привести якусь відповідність уже, скажімо, навести лад, щоб не кожен собі сам створював, кожна громада, чи от тут буквально в мене була на прийомі от ті сьогодні одна людина, жителька одного, скажімо, будинку, де скаржиться на те, що безпідставно піднімають тарифні ставки за проживання в гуртожитку. Захотів директор гуртожитку на свій розсуд 100 гривень додати до тих всіх платежів за комунальні послуги. От так і зробив, не затвердивши ні в виконкомі відповідної ради міської і так далі. Тому зараз ми ведемо активно дослідження саме цього ринку при підключення водопідведення, водовідведення до житлово-комунальної сфери, як же йдуть видача технічних умов, які тарифи запроваджуються сьогодні в нашому житті. Тому от зараз це ми хочемо вивести на, скажімо, з тіні прозоро сказати, що ж дійсно є на цих ринках і як потрібно зробити на державному рівні, прийняти якийсь циркуляр один, то, що вимагає сьогодні президент нашої держави, що повинен бути якийсь критерій підходу до, скажімо, до того самого куба води, який добувається з надр і який постачається нашим споживачам, чи це для промисловості повинен бути один коефіцієнт, для житлово-комунальної сфери другий і так далі. Тому Зараз ми виводимо це все, скажімо, на чистий папір, виводимо, яка ситуація є реальна на сьогодні на цих ринках, і з тим, щоб внести пропозицію нашому уряду і довести до відома керівництва держави, що ж потрібно робити наведення порядку в цьому плані.
А попередньо можете щось сказати от по Тернополю, можливо, як ми з іншими регіонами?
Ну, з іншими регіонами дійсно, що виникає така проблема. От навіть на теренах нашої області, скажімо, різні є тарифи на водовідведення, водопостачання. Один район ставить 7 гривень за куб води, другий ставить 5 гривень, третій ставить 3 гривні. Значить, повинен бути якийсь критерій, вироблений механізм повинен бути один. Що куб води вартує, ясно діло, скажімо, якусь вартісну ціну.
Одиницю.
Але все інші складові, чи це буде транспортування, чи це буде будівництво водогонів, чи це відносно транспортування відносно віддалі цього, це тоді треба, щоб був якийсь коефіцієнт примінений до суми тої якоїсь стабільної, тоді буде враховуватись і чи це буде з бюджету дотація, чи це буде, знову ж таки, ну це треба прозоро визначити, що в наявності є. Чому іменно 7 гривень в одній громаді, а в другій 3?
А де найдорожче, де найдешевше, якщо?
Ну, на сьогоднішній день ми якраз ведемо дослідження. Я поки це зарано говорити цю географію ціноутворення по кожних громадах, але я думаю, що буквально десь середину місяця ми цю інформацію будемо мати достеменно, ми будемо знати однозначно.
Ще зарано.
От, і от, скажімо, у нас от, в місті ми знаємо, що 5 гривень водопостачання, водовідведення, куб води вартує, ми платимо по 5 гривень, як споживачі води. Промислова зона платить, чи підприємці, які використовують технічну воду, чи, скажімо, для промислових цілей, то вони платять 6 гривень. Ну, то таке встановлення. Ну, це повинно бути все економічно обґрунтоване, ці ціни. Це не просто так робити так, бо я захотів, економічно, чи обґрунтував, чи не обґрунтував, а от, скажімо, щоб бути мати прибутки і гарно виглядати, і строїти офіси, і їздити на добротних машинах, значить, за рахунок споживача. Значить, тому ці якраз і керівництво нашої держави хоче навести лад, щоб в однакових умовах всі були споживачі. Хоча я кажу, що ми прекрасно розуміємо, що та сама куб води вартує у кожній території різна, тому є різні затрати. Складові є до того куба води, я ж кажу ще раз, що і фільтрація, і відносно транспортування, і віддалі її подачі, і так далі.
А чи є у вас механізми впливу? От, скажімо, ну от зафіксували десь умовно в якомусь місті N таку-то ціну. От ви провели, кажете порушення.
Ну, звичайно. Звичайно. Значить, ми якраз і призвані до того, щоб Слідкувати за цим діями, ну, не давати можливості самочинно це творити, як хто хоче.
А як саме?
Ми повинні, от іменно хочемо довести, що повинен бути державний регулятор. Державна повинна бути ціна, чи, скажімо, коефіцієнт, чи в житлово-комунальній службі, чи то де б то не було. Але повинно бути, ну, прозоро це повинно бути, обґрунтовано це повинно бути. От, і якщо це не йде в порушення, або видачі технічних умов, от ми зараз знаємо, як йде, ну, от, скажімо, з житлового будівництва переводять у підприємницьку діяльність, ну, тут, скажімо, чи парикмахерську, чи перукарню роблять, чи, скажімо, якісь для випічки піци і так далі. Використовується та сама кількість води. Скажімо, куб, що була квартира, жильці, сім'я використовувала куб води в добу, чи на одного працюючого, чи на одного проживаючого куб води. І так вона буде використовувати куб води той самий для, скажімо, випічки тої піци чи перукарні. Куб води буде використовувати, я образно кажу. Але технічні умови, якщо переоснастка йде з житлової зони у використання, скажімо, чи в бізнес вона переходить, чи в виробничу якусь сферу діяльності переходить це житло, от тоді технічні умови видаються водоканалам, як монополістам, такі, як він вважає за потрібне. І якісь додаткові водогіни, якусь додаткову зробити задвижку, поставити, засувку там діаметром понад 200 мм і так далі. Оце вже ми тут якраз і є, що якщо ці технічні умови видаються безпідставні, ми поправляємо і вказуємо на зловживання монопольним становищем іменно природних монополістів. Це не тому, що ми проти монопольного становища, нікуди не дінемося, воно є в натурі, воно природа так створила, що других джерел, от скажімо, подачі води чи джерел отримання водогону, чи для наших таких мегаміст, в тому числі й обласний центр, ми отримуємо з одного істочника воду. Хоча десь кажуть, ну це може десь там індивідуальний сектор може собі зробити, вибити криницю і черпати ту воду. Ну, але, в принципі, у масовому населенні, в обласних центрах, значить, в містах з населенням, навіть в районних центрах і так далі, центральні водогони є, де отримуємо воду від одного постачальника водоканалу.
Іван Іванович, як відомо, ви працювали свого часу і в адміністрації президента, і очолювали обласну адміністрацію. Тепер вже декілька років очолюєте антимонопольний комітет. Що вас найбільше вразило на цій посаді, скажімо, за останній там рік, півроку, які справи найбільш такі були резонансні?
Ну, найбільше всього це питання продовольчі ринки сьогодні турбує народ. Що ми ж знаємо, що ми зараз Виробництво продовольчої продукції, вона вся в частному секторі, особливо, скажімо, овочі, от, чи, скажімо, навіть і молоко, і м'ясо. Він перейшов сьогодні понад 90% пішов у сектор частний, приватний сектор. І тому тут впливати на ці речі, скажімо, десь щодо ціноутворення, це продукція власника, він її виставляє, якщо на ринку і тому подібне. Але відслідковувати цю позицію ми обов'язково відслідковуємо. І, ви знаєте, і за сипучими, і за крупами, і за муками, і за цукрами, і так далі. Тому ми тут не осторонь не стоїмо. Ми дивимося за діяльністю наших, скажімо, супермаркетів, за торговельною мережою, щоб не було безпідставно, знову ж таки, удорожчання цієї ціни. Тому що, скажімо, собівартість виробничник, сільськогосподарський виробник продає цю продукцію, то ясне діло, що він продає її не по тим цінам, по яких ми купляємо. Але там є, наростає отой, скажімо, жирок, так би мовити, монопольний, вже на цю продукцію, вже посередників. Вже починає через декілька посередників пропускають цю продукцію, і ми в кінцевому результаті отримуємо за 40, за 50 гривень кілограм м'яса. Такого нема, дядько такого м'яса не продає.
Це штучно створюється
Це штучно настворюється буквально отак мережа, да, на паперах і так далі.
на папері. Навіть не возиться, кажуть, м'ясо нікуди.
Да. І тому ми десь картельні змови, якщо десь може домовляються між собою, ціну тримають стабільну.
А які, можливо, приклади можете навести от останнім часом такі?
Ну, у нас була така справа і по закупівлі молока, скажімо, від населення, лишків, де люди продають лишки свого сільськогосподарської продукції, в тому числі молоко. От два виробничники чи, скажімо, переробщики, які закуповують молоко на теренах той чи іншої сільської ради, домовляються в ціні.
А де це було, на Кременеччині, в яких районах?
І це були і на Кременеччині мало місце, і навіть з других областей, скажімо, на Хмельницькій області, які закупляють у нас на теренах області молоко, домовляються в ціні, і дядько вибору немає. Йому не важно, кому продати, скажімо, по тих самі 1,5 гривні літру молока, чи Івану, чи Петру, чи Степану. Оце є вже картельні змови. І ми кажемо, що так не може бути, друзі мої. Тут треба повинна бути здорова економічна конкуренція. І якщо цієї конкуренції немає, тут ми поправляємо. Кажемо, що ви лишаєте право вибору суб'єкта господарювання, кому ж продати економічно вигідну продукцію.
А кооперативи сільськогосподарські, молочні ще не в силі, щоб боротися.
Ні, кооперативи сільськогосподарські зараз у нас в області теж прогресують, у частності, от, скажімо, Бучач, такий кооператив, як керівник кооперативу, як Гац Петро Іванович, от, чи, скажімо, Гасюк от, в Лановецькому районі, чи Білик скажімо, в Теребовлянському районі. Оці колективна форма організації праці, де збережена, де збережені, так би мовити, господарства пайовиків, то там і якість відповідної продукції набагато вища. Господар, одноосібник першосортного молока не продасть, бо він його не охолоджує, він зливає і ранішнє, і вечірнє, і обіднішнє. І тому так, на жаль, воно є. От, а вже господарства, які ведуть колективну форму організації праці, то ці мають холодильні установки, мають дотримання технологій, значить, змішується те молоко, і воно якраз йде на виготовлення високоякісних сирів. От, і, безперечно, зараз у нас йде тенденція, і голова облдержадміністрації Валентин Антонович Хоптян зараз ставить це питання, що потрібно вернутися десь до колективної форми організації, до технологій, світових технологій. Нас на світовий ринок не пустять сьогодні з тої продукції, яка в нас вона є, на жаль. От, і тому ми хочемо чи не хочемо, рано чи пізно ми підемо до класичної форми організації праці з приводу технологічного забезпечення циклу виробництва і реалізації продукції. Інакше виходу немає.
Іван Іванович, ви згадували також, що ви займаєтесь і бензиновими справами, так, якщо можна сказати, в лапках. Що можете сказати? От автолюбителі нарікають на якість бензину, кажуть, що єдина лабораторія в Західній Україні в Львові знаходиться.
У Львові, так.
А що робить антимонопольний комітет в цьому напрямку?
Да. Ну, на жаль, ця проблема дійсно вона існує, і це прерогатива, скажімо, щодо якості десь стандарти повинні, держстандарти повинні слідкувати за цим питанням. І якщо є порушення, ми б дуже просили б, хотіли, щоб ці акти порушення давалися нам для вжитку, для впливу на ці процеси. Дійсно, так як ви зазначили, що у нас єдина лабораторія, і то вона військова, десь тільки в Львові знаходиться щодо якості бензинів. І надзвичайно багато сьогодні нарікань щодо його якості. Це дійсно так. Ідуть підробки. От сьогодні, скажімо, те октанове число 92-й, чи 95-й, чи 98-й, та його можна догнати і до сотні, до сотого і так далі, те, що має місце на сьогоднішній день. Вже сотий є бензин. Але це все присадками, це все доводиться буквально не якістю, а присадками. І тому не дивно, що після того, як машина довгий час не використовується, а повний бак заправлений, то він розслоюється. Він тоді вже починає бути двофракційний, той бензин.
От. І скільки я знаю, нарікань йде із боку товаровиробників, які використовують сільськогосподарську техніку, до якості дизпального, до якості низькооктанових бензинів, що це дійсно має місце. І це тут треба наводити порядок, і то суттєво.
Але в нас на області вже фактично зникли такі одноосібні автозаправочні станції. Фактично у нас монопольні компанії великі.
Ну, у нас дійсно, і в нас в області зараз це тільки залишились залишкові явища десь там в далеких глибинках населених пунктів, десь там залишилися одиниці тих таких, так би мовити, частних заправок.
І
А в основному це такі структури, як ОККО, ВОГ, от Укрнафта, вони домінують сьогодні на ринку. Лукойл, хоча в нас в області Лукойл всього нас має 4 заправки, але в принципі по системі заправок по Україні вони займають домінуюче становище.
а що можете сказати? От хто кращий, все ж таки, хто менше порушує?
Ми десь цього року, верніше минулого року, на кінці минулого року, також мали справу по якості дизпального по Лановецькому районі. На одній з заправок фірми ВОГ, це волинська фірма, що ми визнали, що він займає монопольне становище і якраз по ціноутворенню, що безпідставно підняли ціну, яку, маючи на залишку ще досить значну кількість дизпального по старих цінах, були підняли ціну. Тут ми їм доказали монопольне становище у межах території.
Іване Іванович, от що ви тоді порадите автолюбителям? От що чекати водіям? Чи подорожчає пальне, чи ні? От з вашим досвідом
Ну, це хвилює не тільки автолюбителів, це хвилює сьогодні і виробничників, і всіх, в принципі, всіх, хто споживає нафтопродукти, користується цією послугою.
аграріїв, які збирають.
Але діло в тому, що щось предсказати на сьогоднішній день, щоб категорично якось дати відповідь, все йде від економічно обґрунтованості. От, скажімо, такі фірми, які на ринку працюють, системи заправок ОККО чи ВОГ, вони доставляють, получають ці нафтопродукти, світлі нафтопродукти з-за кордону. Одні, скажімо, з Європи, другі з Прибалтики. От. І вони мотивують, що це вони обґрунтовані, ці ціни і так далі. Але і це і комітет тримає на надзвичайно великому контролі, наш Центральний комітет антимонопольний України. І ми досліджуємо кожного тижня, кожну середу ми отримуємо інформацію на ринку нафтопродуктів щодо ціноутворення.
Обґрунтованість їх. Ну, на сьогоднішній день отака, на жаль, є тенденція, що десь до росту. Ну, вже останніми, скажімо, місяцями вона стабілізувалась, трошки, скажімо, десь і підвищення немає. От. Але, знову ж таки, чи обґрунтовані ці ціни іменно такими, як вони є на сьогоднішній день? Ми просто не маємо можливості, тому що нам не дають документи первинні, по якій ціні вони отримують, купляють це пальне, і їхні затрати внутрішні, і чому така ціна сьогодні, скажімо, понад 10 гривень і так далі, за літру того чи іншого бензину, чи 9 гривень сьогодні літр солярки. От, тому хотілося, щоб ця тенденція зупинилася, і треба виробляти свій, якщо б ми мали б свою нафту і в достатній кількості. Думав про те, що ясно діло, щоб така ціна, яка є на сьогодні, що склалася на сьогоднішній день, вона могла бути меншою, якби була, скажімо, експансія власної нафти, власного виробництва цих всіх нафтопродуктів, то тоді б можна було б коригувати і ціною. І не диктували б нам ціни ті, які вигідні, скажімо, сьогодні цим компаніям, які займають мегаполюси. От. І тому от вони дійсно десь в якійсь мірі, може десь і узгоджені дії навіть ведуть у плані там різниці в копійку в дві, але це, в принципі, вони йдуть паралельно. Ну, тут доказати іменно, що це є картельні змови, це досить непросто, тому що це, хоча ми і досліджуємо, ми ведемо бесіду і дослідження ринку, як ростуть ці ціни на нафтопродукти, як, в якому періоді, чи це одноразово, одночасно, якщо це йде. Ну, але вони зараз вже теж досить навчилися вести цей ринок так, що там вже, щоб менше було зауважень з боку контролюючих органів.
Комар носа не... Іване Івановичу, а от скажіть, будь ласка, от, як відомо, Тернопільщина трохи депресивний регіон, або інші вважають, що взагалі безперспективний, хоча мешканці нашого краю не погоджуються, звичайно, особливо патріоти. Але все ж таки, чи є перспектива, що на Тернопільщині буде встановлені якісь виробництва, які займуть монопольне становище, щоб ви мали чим займатися, коли давали вам роботу?
Ми стоїмо на тому, щоб всі, скажімо, і малий, і середній бізнес, і великі підприємства, щоб впроваджувалися, і вкладалися, і розвивалися. І ви знаєте про те, що скільки в організаційному плані проведено заходів і обласною державною адміністрацією, обласною радою, це в плані проведення економічних форумів на теренах нашої області. Ми презентуємо нашу область, що яка в нас і екологічно чиста територія, і дешева робоча сила, і Затратний механізм потребує, який не потребує надзвичайних великих капіталовкладень. І інженерні всі сітки дешевші, ніж, скажімо, в других регіонах. Ну, але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Поки, так би мовити, активно до нас бізнес інвестиційний не зайшов. Ну, чи вірю? Звичайно, що вірю. Я вірю в те, що в нас працьовитий надзвичайно люд, і щоб не виїжджала та надзвичайна кількість людей сьогодні в пошуках за засобами існування і проживання сім'ї десь в Європу, а знаходили місце, каже, дотику своїм рукам, своєму розуму, своїм інтелекту саме на теренах нашої області. І я вірю в те, що інвестори скоро до нас зайдуть. І будемо розвиватися. У нас, на жаль, сьогодні дійсно вся промисловість і машинобудівна, і легка стоїть.
Стоїть. Але аграрний сектор розвивається значними темпами. От Гута Іван Іванович минулого року за рейтингом журналу «Кореспондент» там оборот оцінювався в 500 мільйонів доларів, тепер вже цього року вже майже мільярд. Тобто жодного
Мільярд, да? Ну, це цілком закономірне явище. Це нічого тут дивного немає, тому що як хто щось робить і нарощує свої потужності, то це воно так і в кінцевому результаті отримується і кінцевий результат. Аграрний сектор, безперечно, що він буде розвиватися, тому що у нас прекрасна земля, ми аграрна область, і нікуди ми не дінемося. Рано чи пізно запрацюють і м'ясокомбінати, і переробні заводи щодо сільськогосподарської продукції, і ці самі, скажімо, хлібзаводи. Да, у нас надзвичайно широкий відкритий ринок сьогодні, скажімо, хліба. У нас немає монополіста. Якщо Тернопіль хлібпром колись був монополістом, скажімо, недалеко в минулому, це 2 роки тому назад, то сьогодні він вже не є монополістом на ринку. Він вже, частка його вже менше 30%. Наскільки потужно розвиваються сьогодні інші заводи. І той, скажімо, Підволочиський хлібзавод, от, нас беручи хліб, і, скажімо, всі інші дрібні пекарні, які війшли на ринок випічки хліба, виробництва хліба.
Підволочиськ. Збруччя.
Тому, чи, скажімо, виробництво м'ясопродуктів, у нас теж на цьому ринку нема монополіста. Наскільки він широкий, прозорий цей ринок, от, вже щодо якості, вже інше питання до якості. Тут є в нас контролюючі органи, такі як санстанція, і держстандарти, це повинні і прав споживачів, і в тому числі і ми. Це ми повинні слідкувати за цими всіма процесами, що ми і робимо в межах своєї компетенції.
Але тут обов'язково поряд із розвитком сільськогосподарського виробництва треба, щоб і переробка працювала. Без переробки нікуди ж ми сировинним придатком область не може бути сировинним придатком. Тому тут, каже, і сам Бог велів нам розвивати інфраструктуру переробки сільськогосподарської продукції.
І на завершення нашої розмови я тут хотів задати вам питання такої далекої-далекої перспективи. Колись в одному з економічних журналів прочитав, що Тернопільщина, окрім аграрних перспектив, має, скажімо так, перспективу водопостачання в Європу. Тобто за років 50-70 звідси будуть водопроводи йти. От ви, як керівник з значним досвідом, що можете сказати? Що дійсно наш край буде такий екологічно чистий і постачальником продукції вина?
Ну, це цілком закономірно і правдиво, тому що дійсно ми край, який екологічно чистий. Тут у нас нічим, скажімо, і промисловою групою товарів, нічим ми не засмітили екологію і так далі. І це на контролі досить серйозно сьогодні стоїть, і, скажімо, керівництво області. От, і все можливо, все можливо, що, скажімо, будемо транспортувати воду. Поки зараз ринок води теж наскільки широкий, наскільки прозорий, наскільки він багатогранний, що сьогодні всі виробляють воду, в частності, тільки, знову ж таки, щодо її якості. Не просто всі розливають, а не знають, що ми розливаємо, і куди ми розливаємо, і що ми п'ємо. Оце, на жаль, теж тут є поле діяльності іменно тим службам, які за цим повинні слідкувати. А то, що вода може транспортуватися і в Європу, це нічого дивного. Це цілком закономірно.
Може, на завершення нашої розмови, можливо, є якісь питання, які я не торкнувся, ви б хотіли звернутися там до читачів про все, мешканців краю.
Ну, що, робота у нас дуже багатогранна і вона дуже цікава. У нас, скажімо, тервідділення не є таким, скажімо, багаточисельним. Всього-навсього у нас 17 чоловік працює, але це люди з великим досвідом. Є у нас 7 чоловік, які працюють понад 10 років вже в системі конкурентної політики, які з часу заснування антимонопольного комітету, от, і такі є. От, тому сьогодні другорядних питань, які б не торкалися б діяльність антимонопольного комітету, немає. Значить, ми все, буквально всі ринки, які існують в повсякденному житті нашому, ми їх досліджуємо. І особливо питання реклами. От недобросовісна конкуренція – це питання реклами. От кажемо, най-най-най-найдешевше, найцікавіше, найпомічніше і так далі, і так далі. Оце най-най треба доказати. І це ми тоді, коли ми десь вислідковуємо.